Вітаю! Звітність можна назвати вінцем будь-якої облікової програми. Підсистема «Зарплата» в BAS Корп містить велику кількість різноманітних звітів та аналітики, за допомогою яких можна переглянути і проаналізувати результати розрахунку зарплати за будь-який період. Давайте подивимось, як сформувати та проаналізувати самі поширені звіти у програмі. Увага на екран! Звіти розташовані у розділі «Зарплата», меню «Звіти по зарплаті». В підсистемі вони згруповані по характеру відображеної в звітах інформації. В списку бачимо такі групи: облік часу, аналіз зарплати, утримання, виплати, податки та внески та група «Дивись також». Ознайомимося з деякими з них. Перший в списку звіт «Повне зведення нарахувань, утримань і виплат». Під звітом програма надає короткий опис, що це зведення нарахувань з кількістю оплачених днів і годин, утримань, виплат, а також початкове та кінцеве сальдо взаєморозрахунків з працівниками. Переходимо у звіт, обираємо період, компанію, натискаємо «Сформувати». В таблиці зручно представлено перелік нарахувань, утримань, виплат. Звіт «Розрахунковий листок» відображає нарахування та утримання конкретного працівника в розрізі видів нарахувань, а також виплату заборгованості на початок і кінець періоду. Він може бути сформований за місяць або за довільний період. Відкриваємо звіт, вказуємо період, компанію, співробітника. Якщо не обирати працівника, розрахункові листки будуть сформовані по усім працівникам. Забираємо прапорець «Відбір по працівнику». Розрахункові листки виведені по кожному працівнику.
Наступний звіт – аналіз зарплати співробітникам в цілому за період. Звіт формується у вигляді зручної таблиці, в якій представлені нарахування, утримання та виплати співробітникам зведено за весь вказаний період звіту. Зазначаємо період більше одного місяця. Ставимо прапорці у реквізитах виводити звіт по співробітникам і розгортати по нарахуваннях та утриманнях. Сальдо виводиться на початок і на кінець заданого періоду. Інформація представлена в цілому за період. Аналогічний за змістом звіт «Аналіз зарплати співробітникам помісячно». Дані виводяться згруповано помісячно. Ставимо період два місяці для аналізу. Такі самі прапорці і тиснемо «Сформувати». Звіт побудовано окремо по кожному місяцю. Цей звіт для оперативного аналізу поточної заборгованості. Аналіз зарплати співробітникам подібний до розрахункової відомості. Далі переходимо з вами до звіту «Розрахункова відомість». Це зведений звіт про нарахування та утримання співробітників за місяць або за довільний період. Розрахункова відомість формується в цілому за підприємством або згруповано за підрозділами. Для групування по підрозділам встановлюємо прапорець. Розбивати по підрозділам. Бачимо, що інформація представлена окремими відомостями по кожному підрозділу. Розрахункова відомість має стандартну форму, а саме заголовок, перелік працівників з кодами, табельними номерами та посадами. У звіті зазначено розмір окладу, відпрацьовано годин, нараховано окремо по видам нарахувань і разом, утримано окремо по податках та інших утриманнях та всього, сума заборгованості, сума до виплати. Розрахункову відомість можемо підписати та зберегти з первинними документами, як вимагають правила збереження документів.
Ознайомимося з звітом «Заборгованість по зарплаті». Звіт формує заборгованість перед працівниками по місяцях. Давайте сформуємо такий звіт. Переходимо в меню «Заборгованість по зарплаті». У верхній частині вказуємо період, який аналізуємо, відмітку, чи показувати нам працівників з нульовим залишком. Обираємо компанію і натискаємо «Сформувати». Звіт формується двома таблицями. Перша таблиця – це зведення по співробітникам, а друга – докладні відомості про заборгованості. В докладних відомостях бачимо перелік працівників, місяць нарахувань, борг із минулого місяця, нараховано в поточному, виплачено та заборгованість. Суми в цьому звіті обліковуються за місяцями виплати і місяцями нарахування, а не за датами, коли фактично була здійснена виплата. В програмі BAS Корп ведеться облік робочого часу співробітників. Це дозволяє формувати табель за типовою формою П п'ять. Виглядає ця форма так. Знаходимо в звітах по зарплаті групу «Облік часу», переходимо в меню «Табель обліку робочого часу». Вказуємо період і натискаємо «Сформувати». В результаті отримуємо типову форму номер п'ять. В ній представлено перелік співробітників з відмітками про явку та неявку за числами місяця, відпрацьовано за місяць, всього неявок з деталізацією причин. Позначення видів часу відповідають класифікатору видів робочого часу. В нижній частині розрахункової відомості ставлять підписи відповідальні особи за ведення обліку робочого часу. Щоб вивести табель кожного підрозділу як окремий документ, треба натиснути меню «Настройки» і встановити прапорець в розрізі підрозділів. За допомогою команди «Друк» формується друкована форма табеля П п'ять, що відображає всю введену інформацію про робочий час для перевірки, затвердження та зберігання.
Важливо! Після аналізу заробітної плати необхідно провести дослідження правильності нарахування податків та внесків. Для перевірки нарахованого податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного соціального внеску в групі «Податки та внески» призначені звіти «Аналіз П Д Ф О по місяцях», «Аналіз військового збору по місяцях», «Аналіз внесків у фонди по працівникам», «Податки і внески коротко», «Розподіл страхових внесків», «Зведення відрахувань у фонди». Кожен з цих звітів корисний та інформативний. Досить популярним є звіт «Податки і внески коротко». Сформуємо його. Переходимо в меню «Податки і внески коротко», обираємо період для аналізу, компанію і тиснемо кнопку «Сформувати». В таблиці виведені дані по кожному співробітнику, вказано нарахований дохід і в окремих колонках виведена інформація по нарахованим сумам П Д Ф О, військового збору та Є С В. В звіті бачимо зведені дані по податкам у відповідності з періодом нарахувань по працівникам. В кожному з цих звітів по зарплаті у верхній частині документу розташовані команди управління звітом. Кнопка «Сформувати» для побудови звіту, меню «Настройки» відкриває форму налаштувань, у ній виконується формування умов відбору та обираються додаткові параметри виведення інформації. Кнопка «Вибрати настройки» – це вибрати інший варіант звіту або зберегти новий. Кнопка «Знайти» – це пошук по тексту, якщо звіт дуже об'ємний. Далі кнопки для роботи з таблицею, групувати, обчислити суму. Звіт може бути роздрукований, збережений або надісланий електронною поштою. Аналізу сальдо з точки зору бухгалтера в звітах по зарплаті не передбачено. Такий аналіз необхідно проводити стандартними звітами з розділу «Звіти». Стандартні звіти надають облікові дані у зручному для бухгалтера вигляді з механізмом розшифровки.
Як це працює? Перейдемо в розділ «Звіти» та відкриємо оборотно-сальдову відомість по рахунку, наприклад, шістсот шістдесят один. Вказуємо період звіту, обираємо рахунок обліку, компанію та натискаємо «Сформувати». Наприклад, нас зацікавила цифра з обороту у одного з працівників. Двічі натискаємо кнопкою мишки на вибраному рядку і нам відкривається звіт «Картка рахунку». Якщо цікавить походження конкретного проведення, тоді далі подвійним натисканням лівої кнопки мишки на екран виводиться документ, що сформував дане проведення. Отож, сьогодні ми з вами розглянули формування звітності та аналітику по зарплаті у програмі BAS Корп. Маємо ще багато цікавого у поточному курсі. Гортайте перелік уроків і навчайтесь з задоволенням. Не знайшли потрібну тему у переліку наших уроків? Пишіть ваші побажання чи запитання у коментарях під цим відео, не залишимо їх без уваги. До нових зустрічей на каналі Системи для бізнесу!